Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про ще один вид грошової допомоги, який буде надаватися мешканцям деокупованих територій Херсонської області. Мова йде про розмір допомоги у розмірі тисяча двісті гривень від Міжнародного Червоного Хреста. Йдеться саме про тих осіб, які не були евакуйовані із Херсонщини під час її окупації. Про це пояснили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих території. На це вже виділили сто мільйонів гривень. У Червоному Хресті наголосили, що дані кошти почнуть вам виплачувати через Укрпошту з грудня місяця. Мешканці зможуть отримати кошти через два стаціонарні поштові відділення, які розташовані в обласному центрі. Центральне ж відділення буде доставляти виплати по всій Херсонській області. Також хочу нагадати, що Укрпошта забезпечить виплату пенсії херсонцям, які перерахувала держава. Зазначено, що мобільні відділення будуть розводити пенсії після отримання дозволу від військовослужбовців, які мають відповідно забезпечити безпеку у регіоні. У Херсоні також заплановано оновлення роботи стаціонарного відділення. Українцям нагадали, і я вам нагадую, що всі пенсії, які ви не змогли отримати в окупації, будуть збережені. Виплати не припиняли вам нараховувати на картки. Тепер ви можете їх зняти та використати. Також е, мешканці деокупованих територій, зокрема Херсонської області, мають право на кілька видів соціальної допомоги від України та міжнародних партнерів. Зокрема, йдеться про дві тисячі двісті гривень від Міжнародної організації з міграції. Для оформлення допомоги вам слід звернутися до призначених військових адміністрацій або органів місцевого самоврядування, тобто сільських, селищних, міських рад. Довідки з питань виплат надають у Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій за цілодобовою гарячою лінією п'ятнадцять сорок вісім. А також можете зателефонувати на гарячу лінію уповноваженого з внутрішньо переміщених осіб за номером нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять. От ще на один вид грошової допомоги можуть претендувати мешканці деокупованих територій саме зараз Херсонської області. Тому, будь ласка, користуйтесь. Виникають питання, задавайте, з задоволенням вас проконсультую. Розумію, що сума може бути для вас невелика, тисяча двісті, дві тисячі двісті, але все ж таки це теж гроші, і я думаю, що на даний момент багато хто з вас в скрутному фінансовому становищі, тому дані грошові кошти не будуть для вас лишніми. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Дякую, що разом зі мною. Бережіть себе та свої сім'ї.